Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко звітую про сьогоднішній день. Ранок почався зі ставки. Фронт, забезпечення армії, енергетика, зв'язок, пункти незламності, посилення нашої П П О, робота з партнерами, ситуація у прифронтових районах і подавлення російської вогневих позицій. Всі ключові питання тримаємо у фокусі уваги ставки. Цієї доби, як і кожного божого дня, окупанти знову обстрілювали Херсон і громади області. Лише за один тиждень ворог двісті п'ятдесят вісім разів обстріляв тридцять населених пунктів. пунктів нашої Херсонщини. Російська армія пошкодила і насосну станцію, яка забезпечувала подачу води в Миколаїв. Ну що про них сказати? Ось це і є справжня суть тих випадкових товаришів, які заволоділи Росією. У них після двадцяти років правління на значній частині їхньої ж держави така розруха, ніби там пройшла війна. А це не війна, це вони пройшли. Вони ні на що не здатні, окрім розрухи. Це все, що вони полишають по собі. І те, що вони роблять зараз проти України, це їхнє намагання помститись. Помститись за те, що українці вже неодноразово захищали себе від них. Україна ніколи не буде місцем для розрухи. Україна ніколи не прийме порядків від цих товаришів з Москви. Зробимо все, щоб відновити кожен зруйнований окупантами об'єкт, кожен будинок, кожне підприємство. Сьогодні говорив про українські потреби у захисті та у відбудові із міністрами закордонних справ семи країн Північної Європи – Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва, Швеція, Норвегія, Ісландія. Подякував їм за цей спільний візит в Україну, дуже важливий саме зараз жест підтримки і солідарності. Маємо домовленості щодо подальшої співпраці і в оборонній сфері, і в енергетичній, і щодо проєктів відбудови нашої держави, і в санкційній сфері. З кожною з делегацій обговорювали українську формулу миру дуже детально, можливу участь кожної держави в реалізації пунктів формули. Активно працюємо і для того, щоб створити спеціальний трибунал щодо злочину агресії Росії проти України. Працюємо на різних рівнях. Обговорив, зокрема, і це сьогодні з міністрами закордонних справ країн-партнерів. Керівник Офісу Андрій Єрмак взяв участь в конференції, що відбулася у Франції. Там працюють члени робочої групи з питань створення трибуналу. Генеральний прокурор Андрій Костін і перша леді України представляли сьогодні нашу державу в Британії. Там відбулася конференція щодо протидії сексуальному насильству в умовах війни. Пан Костін готується до зустрічі з міністрами юстиції Великої Сімки в Берліні завтра. Головна тема усіх цих заходів – відповідальність Росії за війну і терор. Завтра будуть ще новини.
Говорив з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. До речі, Нідерланди надають Україні суттєву допомогу в підготовці трибуналу щодо агресії і у встановленні правди про всіх російських убивць і катів. Україна за це вдячна. Почув дуже важливий сигнал від пана прем'єр-міністра Рютте, сигнал щодо наступного року. Підтримка нашої держави лише зростатиме. Зустрівся із амбасадорами нашої фандрайзингової платформи United двадцять чотири Андрій Шевченко, Олександр Усик, Скотт Келлі. Вони були в Києві, а відеозв'язком долучилися Еліна Світоліна, Лієв Шрайбер та Тімоті Снайдер. Головне питання – проходження цієї зими, допомога Україні з генераторами та іншим енергетичним обладнанням. Детальні новини вже завтра, але зазначу, зробимо все, щоб Україна отримала максимум можливої допомоги світу. І ще одне. Обсяг закумульованих коштів для нашої ініціативи Grain from Ukraine зростає вже понад сто вісімдесят мільйонів доларів. Це вже одна з історично найбільших українських гуманітарних ініціатив, а буде ще більшою. Про фінансовий, технічний чи логістичний внесок до ініціативи Grain from Ukraine вже заявили Австрія, Бельгія, Болгарія, Великобританія, Греція, Естонія, Ірландія, Іспанія, Італія, Канада, Катар, Латвія, Литва, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, Словенія, США, Туреччина, Угорщина, Фінляндія, Франція, Хорватія, Чехія, Швейцарія, Швеція, Європейський Союз, дуже вагома участь, плюс Республіка Корея, Японія з перших днів. А ще НАТО і, звичайно, ООН. Я дякую усім, хто бере участь. Я дякую усім, хто допомагає Україні реалізувати нашу формулу миру. Впевнений, її можна реалізувати повністю. Усі пункти так само, як і пункт щодо продовольчої безпеки. Слава кожному нашому воїну! Слава усім, хто працює заради перемоги нашої держави. І, будь ласка, зважайте на сигнали повітряної тривоги. Не забувайте про це. Слава Україні!